Недалечко у лісочку, на зеленому горбочку, неймовірна де природа, трапилася ця пригода. У малесенькій хатині, у дружнесенькій родині проживали зайченята – мама, тато та хлоп'ята. Два звірятка дуже чемні, третьому слова даремні. Що йому не говори, все він зробить навпаки. Батьки кажуть, цигарки ти ніколи не бери. Лише мама вийде з хати, зайчик вмить бешкетувати. Став він мовчки на стілець, я великий молодець, сірники і цигарки взяв, ними гратися почав. Мама в хату повернулась, подивилась, озирнулась. Зайчик цигарки сховав та гулять помандрував. В купицю сіна заховався, цигарку курить зібрався, сірники скоріш дістав, враз стіг сіна запалав, вітер саме бушував, вогнище він роздував, а іскринки вже кружляли і танок свій танцювали. Зайчик дуже налякався, вибратись, втікти збирався, вогонь все бушував, жаром, димом огортав. В купиці страшна задуха, обпалив наш заєць вуха, ледве сам не задихнувся, у лікарні лиш проснувся. Зла іскринка відлетіла, аж до стріхи долетіла, вмить оселя запалала, всіх довкола налякала. Зайці плачуть у дворі, стріха, стіни у вогні, чорний дим, вогонь палає, вже житла в зайців немає. Вщент згоріла хата зайців, милих сірих побігайців. Що ми будемо робити, як же зиму пережити? Родичі, знайомі, друзі, милосердні, небайдужі, дружно хату збудували, на входини завітали, оселю нову будували, простих правил научали, цигарки та сірники – небезпечні іграшки. Довго зайця лікували, його розуму навчали, своє здоров'я бережи і ніколи не пали. Щоб не сталося біди, сірники і цигарки не бери. Слухай маму, слухай тата, лихо хай минає хату.